Святий апостоле Якове, вірний учню Христовий і ревний проповіднику Божої правди, звертаємось до тебе з проханням у цей важкий час для нашої батьківщини. Моли всемогутнього Бога за Україну, щоб Він утвердив її у вірі, захистив від ворогів і дарував справедливий мир. Просимо тебе, святий апостоле, заступися перед Господом за наших воїнів, які стоять на захисті правди, добра і життя свого народу. Нехай Господь укріпить їхні серця, дарує їм мужність, силу і витривалість у боротьбі. Хай Пресвята Богородиця покриє їх своїм святим покровом, а святі ангели супроводжують у кожному кроці. Святий апостоле Якове, благаємо тебе, моли Бога за Україну, щоб у нашій землі запанував мир, любов і благословення Божого народу. Амінь.